Екстаз. Вершина задоволення або екстаз. Хто з нас не намагається хоч раз в житті бо досягти екстазу цього, стану душі і тіла особливого? В одних екстаз багатим стати, у інших, щоб їх стали шанувати, а є такі, що в паскудстві бачать бо його, щоби образити щоденно будь-кого. Багато є істот, що в тому екстаз бачить, нажратися й напитися, цього їм стачить. Такі екстази звичні для світу людського, а ось екстаз для світу Божого, святого, це є поєднання двох люблячих створінь, коли слово «любов» впродовж всіх поколінь у дію перетворюється та у відчуття, закінчується блаженством і є продовженням життя. Погляньте на екстаз двох милих комашин, у розпач впадати немає жодних в них причин. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.